Андрій Данилко, він же відомий як Вєрка Сердючка, попав у мовний скандал. Але дуже кмітливо і вміло він з нього вийшов, заявивши, що він не співає російською, він співає полтавським суржиком. Адже у омбудсмена не знайшлося жодних питань до російських пісень, написаних російською мовою, які виконуються українськими виконавцями. І все би нічого, та раптом, якщо Андрія Данилко вважають легендою, його дуже люблять, підключилася Анастасія Приходько, позиція якої, мабуть, дуже важко дається їй ось це українство через малоросство, такий комплекс меншовартості. Анастасія Приходько заявила, що повертає в репертуар всі свої російськомовні пісні. Хіти. Спорити не будемо. Але ви знаєте, повертаючись до Андрія Данилка, коли в середині дев'яностих, точніше вже кінець, він раптово вирішив співати, він на швидкоруч почав записувати пісні. Ліда, Ліда, Боже, Боже, пісня «По чуть-чуть». І дуже-дуже багато таких інших пісень, от просто «Віра» були, які нереально швидко були записані. Зараз, натомість, він каже, що в нього є україномовний репертуар. Проте він його не записує саме через те, що немає професіоналів, дехто виїхав, дехто взагалі помер. Але я думаю, що це не так важко написати тій же Клавдії Петрівні, Артему Пів- Піров- Півоварову, Парфенюку, який так симпатизує Данилку, щоб вони написали по пісні, допомогли записати. І я не розумію, чому Андрій Данилко не взяв у виконання пісню «Верба», яка відома всім українцям. Напишіть вашу думку, що ви про це думаєте? Адже зараз, поки триває повномасштабне вторгнення, наш шанс вибороти українську мову. Якщо ми втратимо цей шанс, його вже більше не повториться ніколи. І дуже важливо це усвідомлювати. Я знаю, що багато дітей, багато молоді розмовляють російською, його чути на вулицях Львова, Франківська, в Києві. Все важче і важче. Але, як казав Шевченко, борітеся, поборете. Тому ми на правильному шляху українській мові.